Друзі, в мене велика радість, і я хочу поділитися нею з вами. Цьогоріч я розробив нове щеплення. Я такого ще не бачив. Літнє щеплення хурми. Це я нащепив сорт Соснівську. Нащепив на кореневу поросль цього дерева хурми, яку ми бачимо. Так, це листок з підщепи. Зараз ми розмотаємо і подивимося саме щеплення. В прошлому році я робив щеплення влітку методом, який я побачив в інтернеті, яким роблять всі. Але він мене не влаштував, тому що мені було незручно. Ось дивіться, зрізано, знімай ти. Зрізано на, так, під нахилом зрізано. Зріз довгий і щиток іще довший. Це мій метод. Ось він працює. Далі. Цей ще розмотуємо, дивимося. Зараз я вам просто показую результат щеплення. Так само це молодий пагін, який виріс на кореневій порослі. Видно щиток і зростання. Це від листка черенок залишився. Ось іде в ріст пагін Соснівської.
Ідемо далі, друзі. А це в нас зроблено щеплення. Сними, пожалуйста, здесь. Щеплення зроблено сортом Дар Софіївки. В прошлому році брунькою без.
Чекай, давай заново, я ничего не вижу, что я сниму.
Не надо тебе видеть. Все нормально. Брунькою без пробудження зроблене щеплення. Ось пішло в ріст. А це вже друга хвиля росту. Значить, буде два. Соснівська і Дар Софіївки на коріневій порослі хурми. Так, хурми. Віргінська крупноплідна. Ось її плоди. Віргінська крупноплідна, дуже смачна. Але дерево дуже потужне, мені стільки врожаю не потрібно. І тому я вирішив перещепити частково дерево на інші сорти, які більш затребувані, які більш потрібні людям, тому що я торгую черенками для щеплення. Стоп. Дивимося далі, друзі. Це дерево, це чоловіча хурма віргінська. Спеціально я її тримаю як запилювач для отримання насіння на підщепу. Кому потрібні черенки цього сорту, звертайтеся. Але мені не потрібно ціле дерево, і ось тут нащеплена теж хурма соснівська. Моїм методом дивимося. Тут видно краще. Значить, щиток довший, ніж сам зріз. Це я вам все покажу, як технічно це все робиться. Все дуже просто. І я з самого початку вам все покажу, щоб вам було все зрозуміло, тому що мені цікаво, щоб у всіх получалося. Тому що я торгую черенками і бажано, щоб все у всіх получилося. Ідемо далі. Стоп. <clears throat> Приближайся. Значить, ось дивимося далі. Так, це щеплення у нас зроблене навесні, а це щеплення влітку.
Влітку з пробудженням бруньки. Дивимося. Дивимося. Зроблене щеплення приблизно 15 днів назад. Далі ось тут теж пішло все в ріст. Ну, звісно, не 100%, але виходить дуже хороший вихід. Получається багато. Багато. Тут пізніше щиток живий, пізніше буде рости. Тут теж буде рости. Дивимося далі, далі. Ось тут уже пішло в ріст. Так, тут. Ось тут недавно зроблене щеплення. Якщо щеплення не вдале, його можна перещепити, коли видно, що щиток погано себе зарекомендував, можна перещепити, але дуже великий відсоток вдалих щеплень. Ось тут покажи, от тут мені смотрели. Ось тут теж. Це щеплення у нас навесні, це щеплення в прошлому році зроблене. Покажи місце прививки. Тут ось місце щеплення. Це в прошлому році, це навесні, а це влітку. Влітку. Далі теж влітку все працює метод. Ідемо далі. Стоп. Друзі, ми бачимо тут дві рослини щеплені. Вони підписані, написаний номер телефона. І рослини оплачені, вони будуть викопуватися в кінці зими, на початку весни, відправлятися покупателям. Значить, щеплення зроблене тогоріч. Влітку літні щеплення на продажу не пішли навесні, тому що рослини були недостатнього розміру.
Але потім були продані. Це літнє щеплення. Рослини зимували на місці без ніякого укриття. А ну, сними тут, пожалуйста. Ось щеплення тут брунькою з пробудженням. І ось тут щеплення брунькою з пробудженням в прошлому році. Але тим методом, який щеплять всі. Так, сними, пожалуйста, внизу, внизу сними, пожалуйста, землю. Значит, пару днів назад, можливо, позавчора, тут повсюди росте підщепа, зроблене щеплення моїм методом. Показую. Ну, брунька <clears throat> з іншого боку, брунька жива. Ось тут видно краще. Так, решта рослин будуть щепитися пізніше брунькою без пробудження в серпні місяці. За цей час вони підростуть. Щось таке. А це, друзі, рослини щеплені навесні. Вони вже виросли на потрібну висоту і кінчик обриваємо, щоб рослина більше не росла. А ну покажи, пожалуйста, Верочка. Ось місце щеплення. Рослини щеплені навесні в травні місяці. Ось вони виросли на цю висоту. Тут вже зроблено. Так, як це називається? Кінчик
Прищіпка. Прищіпка.
прищіпка вже зроблена, вже хоче далі рости. Ось такі рослини вже продані, кошти отримані і будуть відправлятися або в кінці місце щеплення, або в кінці осені, або краще всього на початку весни, в кінці зими. Рослини будуть зимувати на місці без ніякого укриття, так як ви бачите, під час упаковки рослина буде укорочена для того, щоб сама посилка мала довжину 1,20 м. Тоді буде відмінно. І скоро, через декілька днів, я трошки звільнюся, і ми будемо з вами робити щеплення моїм методом, Від початку і до кінця я вам покажу, який має бути ніж, як ніж гострити, яка плівка, як обрізати плівку, буде все, але буде довго. Так що готуйтеся, готуйте попкорн, па-па. Виготовляю саджанці тільки одного сорту, Дар Софіївки. Є багато, безліч всяких сортів і продаю черенки всіх сортів, що є, але саджанці роблю тільки Дар Софіївки. Це новий сорт хурми. Показую, чому я роблю тільки Дар Софіївки. Бачимо, який врожай. Середня вага плодів 100 грам. В мене були до 160 грам. Це новий сорт хурми Дар Софіївки. І цей сорт відрізняється від інших тим, що плоди не падають на протязі всього часу. Скільки нав'язалося плодів, стільки плодів буде восени, коли вони будуть спілі. Дозріває цей сорт в середині, так, жовтня. В середині жовтня місяця. Отож, з 15 жовтня будуть в продажі плоди хурми, також зізіфуса і маракуї північної. Дерево свій врожай не тримає. Отож, зроблені розтяжки, бачимо розтяжки, 7 розтяжок навкруги дерева, і згодом гілки будуть підв'язані до розтяжок, тому що плоди будуть збільшуватися і дерево свій врожай не витримає. Значить, саджанці тільки Дар Софіївки можете купувати вже, відправлю або пізньої осені, або в кінці зими, на початку весни. Зв'язуюся з покупцем, узнаю, чи покупець може посадити, викопую і в той же день відправляю.
Покупець отримує і в той же день саджає рослину. Саджає з заглибленням місця щеплення. Зазвичай я роблю мітку, на яку глибину потрібно заглибити рослину. Купуйте черенки хурми різних сортів влітку і навесні. І врожай. На все добре.